Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. Щороку у травні третього четверга відзначають День вишиванки.
День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доні. Вам, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, й діти. Україну прославляли по усьому світу. І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає. При народженні дитину в неї огортали. Як ступали на поріг, рушника давали. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність, сила та любов кожної родини. І про неї хай звучать пісні солов'їні. Одягайте вишиванки! Слава Україні!
Сьогодні одягати вишиванку – це сучасно і модно. Діти, пропоную вам уявити себе модельєрами-дизайнерами і створити свою власну вишиванку. Малювати ми будемо за допомогою лего-цеглинок.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Тож залюбки вдягнемо її знову. Одягайте свої вишиванки, і нехай увесь світ побачить, якою прекрасною є наша Україна та її символи.